Привіт, привіт, народ. Ми тут, значить, вертаємося з шахти з Денисом. Ну що ти стукаєш в стіну? Не займайся херньою. На, відкривай машину. Вот, значить, і що вам скажу? Що вам скажу? І нагадав я байку. Байок з тими гаражами в мене зв'язано багато. Ну, такі гаражі є в кожному місті, більш-менш поважному. Ти що робиш? От, блін. Оставив візитку свою. <laughs> Собака. От. Значить, була така історія. Десь в кінці 90-х, на початку 2000-х я мав такий супербізнес. Купляв запорожці, знімав з них ступиці колеса і варив вози. Вот. І, значить, дзвонить до мене теперішній кум. А тоді ще просто колега хороший, каже: "Васька, є запорожець, такий, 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 такий. Ціна там така-то", ну ціна мені відходила, значить, все нормально. Каже тако: "Ти купляєш запорожця, а мені все, що там в запорожцеві є". Кажу: "Що там в запорожцеві є?" "Ну, все, що там є". Кажу: "Ну, в якому сенсі, що там є в запорожцеві?" Ну, мнявся він, терся. Коротше, він їздив десь на той запорожець, і він стояв в котромусь з цих гаражів. І під задньою сідушкою було кілька сотень патронів до мисливської гвинтівки. Каже: "Ото, якщо ти купляєш, мені за те, що за наводку ті патрони". Кажу: "Добре, нема питань". Значить, приїхали ми, продавала молода ну, жіночка, скажімо так, молода жіночка, розказувала, що її мати розвелася з батьком, батько був мисливець. Значить, ми там поки того запорожця, ну, сторгувалися з нею, все як має бути, поки запорожця доставали з гаража, під запорожцем яма. А вона каже: "А ну загляньте, що там робиться". Ми залазимо в ту яму, а в тій ямі, кроме, ну, яма ямою, а ще є схрончик такий. Криївка така, понімаєте, двері. Відкриваємо ті двері, залазимо туди, а там сейф. Залізний, величезний такий радянський сейф. І замкнутий, заржавілий. Відкрити нема чим. Ну, в ті часи акумуляторної болгарки ніхто не знав. Деня, не займайся херньою. Вот, значить, в гаражі світла не було. І щось там пом'ялися, потерлися, та й на тому діло закинули. Ну і купив я того запорожця, витягнули його за територію гаражів. Ну все, блін. Той мій кум туди вскакує той запорожець, піднімає сідушку, а там пусто. Перекопали всей запорожець, знайшли одну гільзу.
От такий був анекдот. Така була історія. І от ми сьогодні тут шукали для вас познімати про шахту, про Количівку. І я нагадав таку історію. А історій в мене було багато. Бо як з мотоциклами, з технікою все життя зв'язаний. Так що гаражі, то самі ви розумієте, пряме відношення мають до тієї справи. Все, бувайте здоровенькі, будемо ми з Денисом добиратися вже додому.